Пам'яті героя у Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку захиснику Андрію Калину. Він був солдатом вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади та загинув на Луганщині під час обстрілу. Мати загиблого військового Надія Калин каже, попри біль та скорботу нині відчуває радість, бо її сина пам'ятають та шанують.
Як мати, я твердо кажу, я горда за свого сина, за свого Андрія. Я дуже пишаюся ним. Дуже-дуже. Але мені страшенно в даний час не вистачає його. Такий сум, такий тягар порою, що хочеться кричати на весь світ.
Добрими словами згадує героя й родичка загиблого Вікторія. Розповідає, він дуже любив малювати природу. Цей талант він отримав від матері.
Андрій малював всюди, і навіть на шпалерах удома. І його вчителька першого класу навіть організувала йому виставку його малюнків в школі. Він цим дуже пишався. Андрій був надзвичайно люблячим і турботливим сином і братом. У нього була мрія, як уже казала його мама, збудувати будинок, де була би майстерня для його мами, щоб вона могла там творити для душі. Не судилося.
Директор ліцею номер двадцять чотири каже, у цьому закладі навчаються справжні патріоти і випускник Андрій Калин, який загинув за незалежність України, це доводить. Демонструють любов до батьківщини й теперішні учні.
Я впевнений в кожному з вас. Я знаю, що наша праця всього колективу батьків не пропадає марно. В цій школі вчаться тільки патріоти. І вони про це доказують кожного дня. Малі своєю працею, збором коштів. Ми вже який місяць з вами підтримуємо, чим можемо. І ми будемо про наших героїв, які віддали життя за те, що ми могли вчитися в умовах війни, ми будемо про них пам'ятати.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, російські окупанти продовжують забирати життя мужніх жителів міста, які стали на захист України. І важливо зробити усе для того, щоб їх пам'ятала уся країна.
Тільки за минулий тиждень троє хлопців поховали. Тому для нас дуже важливо, щоб ми увіковічнили пам'ять в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв». Тому докладемо зусилля, щоб ця пам'ять була збережена в нашій громаді, для українців, на всіх наших навчальних закладах, де вчилися хлопці, і не тільки навчальних закладах, інших місцях такі анотаційні дошки з'являються.
Пам'ятну дошку Андрію Калину встановлено у рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв». Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».